Рівненський міський палац культури розпочинає челендж FreeUkraine25, приурочений 25-й річниці незалежності України. Умови челенджу прості: прийняти естафету FreeUkraine25, передати челендж трьом наступним учасникам, виконати гімн України, записати на відео, викласти в інтернет та соціальні мережі. Рівненський міський палац культури передає естафету наступним учасникам. Рівненський міський палац культури передає естафету наступним учасникам: Українській діаспорі в Америці, місто Нью-Йорк, хор «Думка», українській діаспорі в Португалії, українській діаспорі в Канаді, місто Торонто, українській діаспорі в Нью-Джерсі, місто Кліфтон, Чернігівському міському палацу культури, Тернопільському міському палацу культури «Березіль» імені Леся Курбаса, хоровому відділу Рівненського музичного училища, Рівненському міському будинку культури. Для виконання челенджу дається 8 днів. Кожний учасник, який не виконує умови, повинен зробити благодійний вчинок на користь суспільства України. Плюс відеозвіт. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.